Пішло.
Добрий день, колеги. Сьогодні двадцять перше лютого, дев'ята нуль сім. Розпочинаємо засідання комісії Ж К Х перед черговою тридцять четвертою сесією Зеленодольської міської ради. Так, перше питання, яке ми будемо розглядати, це питання за е, чергою денною номер вісімнадцять про внесення змін до програми економічного соціального розвитку.
Внесення змін.
Будь ласка.
Е, Пропонується внести зміни до програми економічно-соціального розвитку. В частині тут є зміни по назві в зв'язку із зміною назвою населеного пункту Велика Костромка на Великодолина. Змінюється, е, змінити назву заходу, розробка проектної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт з улаштування покрівлі, заміни віконних блоків, енергозбереження та улаштування підвального приміщення комунального закладу Великокостромський центр культури та дозвілля змінити на Великодолинський центр культури та дозвілля. Сума не міняється по ньому. Змінити назву заходу, виконання будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення, палац для використання як найпростішого укриття, також здійснення технічного нагляду по цьому ж об'єкту та здійснення авторського нагляду по цьому ж об'єкту Палац культури ювілейний, це змінити на, пала... на Зеленодольський палац культури. Також е, пропонується у, по е, заходу авторському нагляду змінити суму, зменшити суму фінансування в сумі п'ять тисяч триста сімдесят одна гривня і збільшити на вісімсот двадцять дві гривні е, назву заходу здійснення технічного нагляду по об'єкту Зеленодольський палац культури. При цьому у нас пропонується зменшити фінансування заходу, розробка проектної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт адмінбудівлі Зеленодольської міської ради, село Велика Долина, це старостат. Сюди ми передбачили в бюджеті триста тисяч гривень. Зараз пройшла тендерна процедура, яка склала сто вісім тисяч гривень, тобто сто дев'яносто дві тисячі у нас як вільний залишок. І зменшити фінансування заходу, розробка проектної документації та проходження експертизи по об'єкту нове будівництво розвідних водопровідних мереж села Мар'янське у сумі триста вісімдесят три гривні вісімсот вісімдесят дві гривні, вісімсот вісімдесят дві. Збільшити цю суму на фінансування, це загальна сума сто дев'яносто дві і триста вісімдесят три тисячі, п'ятсот вісімдесят тисяч чотириста тридцять одна гривня, збільшити на виконання будівельних робіт по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення для використання як найпростішого укриття Зеленодольського палацу культури. Там є кошторисна документація, тобто необхідно збільшити трошки суму на фінансування, недостатньо заложено в бюджеті. Також зменшити, вірні, зменшити саме фінансування програми. У нас Коли приймали бюджет, закладені кошти на програму соцекономрозвитку на придбання предметів довгострокового користування, а саме комп'ютерів для апарату управління виконкому за ка пе ка нуль один п'ятдесят і для фінансового відділу сто двадцять тисяч і по виконкому триста вісімдесят п'ять тисяч. При експертизі бюджету, який проводив департамент фінансів, нам є зауваження, що ці видатки по спеціальному фонду за цими кодами вони не повинні бути у складі програми економічного і соціального розвитку нашої громади. Тому із програми вони вилучаються, при цьому кошти залишаються для фінансування, придбання це буде, але просто вони вилучаються із програми. І загальна сума програми при цьому складатиме шість мільйонів триста сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень.
Дякую. Так, є питання? Немає.
Нема питань.
Так, дякую. Чергове питання про внесення змін, дев'ятнадцяте, про внесення змін до програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій.
Тут пропонується зменшити фінансування програми. В бюджеті ми закладали кошти як замовлення послуги на встановлення засобів пожежогасіння на території міста у сумі сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Пропонується їх зменшити на цю суму і перенести вже в якості фінпідтримки для комунального підприємства для проведення цих робіт цій же самій сумі сто п'ятдесят вісім шістсот сорок п'ять.
Нема питань. Дякую. двадцяте питання про внесення змін до програми фінансування підтримки комунального підприємства.
Шановні депутати, тут два нових заходи. Один той, що тільки що озвучила Інна Анатоліївна, про безповоротна фінансова допомога на придбання обладнання і засобів пожежогасіння на території міста сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. І друга – це безповоротна фінансова допомога на придбання сирен, оскільки в зв'язку з перепадами електронапруги згоріли сирени на водоочисних спорудах і наразі немає системи оповіщення для працівників і міста.
Міста.
Тому пропонується доповнити програму фінансової підтримки цими двома заходами.
Дякую.
Нема питань.
Нема питань, дякую. двадцять перше питання про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах.
Тут ми доповнюємо обсяг фінансування програми планово на три місяці, так як у нас встановлені поки що тарифи менші для населення на три місяці, то пропонується взяти планові об'єми, які затверджені в програмі, виробничій програмі на двадцять п'ятий рік. Сума програми два мільйони сто сорок дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири гривні. Це на відшкодування різниці в тарифах по централізованому водопостачанню мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень і по централізованому водовідведенню триста сорок сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Також в цій програмі пропонується на вимогу казначейства розбити ці кошти конкретно за напрямками: заробітна плата, нарахування на заробітну плату, оплату електроенергії та оплату покупної води.
Дякую. Нема питань?
Питання двадцять два. Про доповнення переліку, переліку видів діяльності комунального підприємства.
Е, До нас звернулося комунальне підприємство с- е, Зеленодольський міський водоканал щодо розширення видів діяльності, а саме доповнити е, їх перелік вирощування інших однорічних і дворічних культур та відтворення рослин. Пропонується підтримати.
Це, мабуть, останнє, що ми отримали в співпраці з програмою «Добре» і все, яка зараз припинила роботу, і тому треба, щоб підприємство мало використовувати і заробляти відповідно.
Яку ліквідували, да ще так голосно, так?
Угу, угу.
Дякую. Питання двадцять три. Про внесення змін до програми розвитку.
Пропонується внести зміни до програми розвитку освіти при формуванні бюджету помилково, це виправлення технічної помилки, закладені кошти в сумі дев'яносто п'ять тисяч на придбання одягу для дітей, це забезпечення соцгарантій дітям пільгових категорій. На код економічної класифікації двадцять два сорок як оплата послуг, а необхідно на код економічної класифікації придбання предметів матеріалів. Чисто виправлення технічної помилки. Плюс на мінус.
Добре. двадцять четверте питання про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни.
При формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік на цю програму ми закладали кошти на два місяці у сумі сто тисяч. І з урахуванням того, що із, на сесії із залишком ми на цю програму ще будемо додавати кошти. Пропонується збільшити фінансування програми на матеріальну допомогу для забезпечення організації заходів фінансової та іншої соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей у сумі шістсот двадцять тисяч вісімсот гривень за рахунок залишку додаткової дотації, яка склалася на початок року. Таким чином, сума програми буде становити сімсот двадцять тисяч вісімсот гривень.
Одразу добавлю, що сто тисяч було закладено спочатку, і вже впродовж першого місяця комісія, яка розглядає заяви тих, хто звертається, вже використала ці кошти повністю.
Угу.
Тобто потреба велика є у фінансуванні саме цієї програми.
Дякую. двадцять п'яте питання про внесення змін до програми соціального захисту населення.
Подібна ситуація при формуванні бюджету ми закладали кошти на перші два місяці із урахуванням того, що із залишку в лютому місяці ми будемо додавати ще кошти. Пропонується збільшити фінансування програми на забезпечення виплати надання матеріальної допомоги мешканцям громади у сумі один мільйон триста тисяч за рахунок залишку додаткової дотації на початок року.
Так. Дякую. двадцять шосте питання про внесення змін до програми виплати компенсацій фізособам.
Така ж сама ситуація. Ми збільшуємо фінансування програми. На перші два місяці ми закладали сімдесят тисяч. Пропонується збільшити фінансування програми на забезпечення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, які не здатні до самообслуговування, у сумі чотириста тридцять тисяч за рахунок залишку додаткової дотації на початок року. Таким чином, сума програми буде складати п'ятсот тисяч гривень на рік.
Це ми не путаємо з тою програмою, тому що було питання до Толкачова щодо е, субвенції, яку ми надаємо е, Апостолівській громаді. Це абсолютно різні речі. Ми там утримуємо наших людей, які в стаціонарі перебувають, і відповідно фінансуємо соцпрацівників, які надають послугу на професійній основі. Мова йде в цій програмі не саме непрофесійну основу. І тому, відповідно, ще раз скажу, що поки на сьогодні у нас не виникла потреба, не виникла необхідність.
Добрый день, я прошу прощения за опоздание.
Ми, ми, у нас була субвенція в сусідній громаді Нивотрудівській для того, щоб П С Р працював у нас на території, але була зустріч з керівництвом Центру надання соціальних послуг Нивотрудівської громади, і, скоріш за все, може в березні будемо питання розглядати створення власного центру. І тоді соцпрацівники, які працюють на професійній основі, будуть уже у нас в штаті, і, відповідно, П С Р буде у нас в штаті, оскільки кількість людей, які потребують патронату, збільшується, і, відповідно, складні життєві обставини збільшуються, і кількість дітей, які постраждали внаслідок військової агресії, збільшується, тому навантаження, ну, зразу в рази зростає. Це просто наперед.
Дякую. Так, питання двадцять сім. Про внесення змін до рішення про затвердження структури штатної чисельності відділу освіти.
Ми знаємо, що у нас у двох закладах, в одному закладі освіти дошкільної це Попелюшка, і в закладі загальношкільної освіти ліцей номер один на сьогодні функціонують котельні. І ці котельні ми розглядаємо як пункти обігріву для населення, підтримуємо будівлі в робочому стані, для того, щоб люди мали можливість у разі потреби прийти і певний час перебути в теплому приміщенні.
А, тут? Ой.
А оскільки не заклада... немає в штаті працівників, які мають доглядати за котельнею, є пропозиція ввести да, по нуль цілих п'ять десятих штатних, штатних одиниць кочегара котельщика. Люди вже пройшли навчання, вони мають посвідчення, що вони можуть це робити. І це тільки на опалювальний сезон з першого нуль третього по п'ятнадцяте нуль четверте. Ну і крім того, зміни в Палаці культури ювілейний, прохання керівника закладу, начальника відділу підтримати їх. Немає на сьогодні балетмейстера, вакантна посада, її скоротити нуль цілих п'ять десятих, і натомість ввести нуль цілих п'ять десятих керівника гурту «Авжеж», який на сьогодні діючий, який працює, і відповідно, щоб це вже був професійний колектив, а не повністю аматорський.
То есть обычная рокировка получается.
Да, обична рокіровка, да.
Угу. Дякую. двадцять восьме питання про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради про затвердження базової мережі закладів культури.
Воно випливає із того, що ми внесли зміни, перейменували Великодолинський, став Центр культури і дозвілля або Великокостромський, і тому, відповідно, через це треба в базову мережу внести зміни. Тобто замість Великокостромського буде тепер Великодолинський, там більше нічого.
Дякую.
Ну, це чисто тех- технічні питання.
Мгм.
Да, да.
двадцять дев'яте питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міської територіальної громади.
Володимир Іванович.
Пропонується збіль- збільшити видаткову частину бюджету за рахунок залишку додаткової дотації у сумі два мільйона триста п'ятдесят тисяч вісімсот гривень з розподілом на забезпечення виплати компенсації пільг особам, які надають соцпослуги громадянам похилого віку у сумі чотириста тридцять тисяч, надання матеріальної допомоги мешканцям громади, які опинилися у складній життєвій ситуації, у сумі один мільйон триста тисяч, матеріальна допомога для забезпечення організації заходів фінансової та іншої соціальної підтримки ветеранів військовослужбовців, військовослужбовців, членів їх сімей у сумі шістсот двадцять тисяч вісімсот гривень. Також при формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік м, е, в нас була ситуація, що наші бюджетні установи не повністю забезпечені заробітною платою і е, бюджет складав тільки на два місяці, тому пропонується за рахунок загального фонду бюджету по дитячим дошкільним закладам до повної потреби річної додати сімнадцять мільйонів дев'яносто три тисячі шістсот сорок три гривні на заробітну плату з нарахуванням за рахунок залишку загального фонду бюджету. За рахунок залишку екологічних коштів спеціального фонду бюджету пропонується збільшити м, видаткову частину закладів середньої загальної освіти, це для молодшого обслуговуючого персоналу, на заробітну плату з нарахуванням у сумі тринадцять мільйонів сорок одна тисяча сто тридцять дві гривні. За рахунок е, екологічних коштів пропонується під надання субвенцій, у, ну, надання субвенцій тут і Збройні сили, всього використання коштів дев'ять мільйонів чотириста сорок сім тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні, з яких на підтримку З С У, ну, не знаю, озвучувати суму, на управління стратегічних розслідувань дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч, на, на казначейство, субвенція для казначейства сімдесят вісім тисяч, на відшкодування різниці тарифа, тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення один мільйон триста вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні, програма підтримки К П З М В, придбання системи оповіщення п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Також пропонується перерозподіл коштів в межах програм. Те, що я раніше озвучувала, це по програмі благоустрою, то зміна коду програмної класифікації із шістдесят дев'яносто мінус дев'яносто дев'ять тисяч і інше код програмної класифікації шістдесят чотирнадцять плюс дев'яносто дев'ять тисяч, це послуга з розроблення місцевого плану управління відходами. Також е, по програмі цивільного захисту населення зменшення фінансування програми у сумі сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Це на Послуга із замовлення заміни гідрантів, яка переноситься в програму фінпідтримки і збільшення відповідно на п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Також е, по програмі розвитку освіти за кодами економічної класифікації зміни за двадцять два сорок мінус дев'яносто п'ять тисяч і за двадцять два десять плюс дев'яносто п'ять тисяч. І по програмі соцекономрозвитку, яке озвучувала, е, збільшити видатки за рахунок, е, за рахунок е, зменшення видатків нового будівництва розвідних водопровідних мереж села Мар'їнська триста вісімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні мінус, і розробка проектної документації та проходження експертизи адмінбудівлі села Велика Долина Старостав у сумі сто дев'яносто дві гривні і зменшення авторського нагляду по об'єкту капремонт підвального приміщення для використання як найпростіше укриття Зеленодольського палацу культури у сумі п'ять тисяч триста сімдесят одна. І при цьому збільшення технічного нагляду по цьому ж об'єкту у сумі вісімсот двадцять дві гривні і збільшення е, коштів на виконання будівельних робіт також по цьому об'єкту п'ятсот вісімдесят тисяч чотириста тридцять одна. Тобто фінансування не збільшується, просто перекидка між, е, між послугами.
Ще хочу сказати, що ви чули цифри, які по освіті, да, скільки треба додати на дошкільну освіту, загальношкільну освіту. В контексті цього комісія бюджетна попросила, щоб я передала е, керівнику, керівнику відділу освіти підготувати доповідну записку щодо використання бюджетних коштів. Мається на увазі, скільки працівників перебувають у відпустці для збереження, скільки у простоях, скільки на сьогодні працюють, який план роботи, тобто йде для використання цих коштів. Ну, це так теж для відома. І ще процедурне питання поіменне голосування, коли будете відмічати в протоколі. Є розбіжності по тим, що ви голосували? Як ви будете відмічати? Чи
А скажіть, будь ласка, у мене питання є. Отам сімдесят вісім тисяч казначейства. Субвенція. Це все беззаловка і, і, і звідки воно витікає?
Це не Обізаловка, вони в минулому році і позаминулому вони зверталися про надання субвенції на, е, саме на електроенергію і на оплату природного газу для, ну, якби таких, такого послуг.
Ну, я пам'ятаю, це пару років назад було.
В минулому році ми їм надавали сорок тисяч, виділяли, вони їх повністю не використали, використали двадцять п'ять, п'ятнадцять в кінці року повернули. В цьому році також надійшов лист від них тридцять вісім тисяч на оплату електроенергії і сорок тисяч на оплату природного газу. Це не Обізаловка, вони звертаються з таким проханням, ну, на розгляд депутатів підтримати чи ні, є таке звернення, ми його не можемо відмовити.
Що, які є думки?
А?
Звернення, звернення є, я можу показати.
Думки є.
А. Так це, виходить, тільки до нас вони звертаються.
Ні, вони не тільки до нас, вони звертаються в інші громади району. Це не тільки до нас такі звернення.
А може заплатили, може, у них есть деньги?
В інші громади теж.
Ну, вони ж, я так розумію, на державному бюджеті.
Ну, державний бюджет мало виділяє коштів, тому вони звертаються за допомогою для того, щоб працювати комфортно, бути з електроенергією, обслуговувати наші громади також.
Ні, ну я розумію. Тобто, що якщо ми не проголосуємо за ці сімдесят вісім тисяч, то будуть ставити палки в колеса. Правильно я кажу?
Я не можу на це відповісти, я не знаю.
Ні, ну це так воно, мабуть, буде.
Ну, мо- можливо, і так. Відношення може мінятися.
Ну, на сесії я міркую, що депутати це питання ще заче- зачеплять.
Особ... Да, і особисто проголосують, зроблять свій особистий вибір.
Так. Так. Тому, да, тому у кожного в руках буде пультик
І вирази свої.
і виразить свою думку, свою думку. Так. Дякую. Тридцяте питання. Про надання згоди товариству з обмеженою відповідальністю «Електроналадка» на використання частини земельної ділянки площею сто сорок вісім гектар для будівництва газотурбінних установок до оформлення речових прав на частину земельної ділянки в установленому законодавством порядку. Це, я так розумію, на території Д Т,
Якраз проходьте ваше питання, якраз, да, якраз.
на території, що займає Д Т «Дніпроенерго», буде встановлюватися
Добрий день. Присаджуйтесь, будь ласка.
Там камера закривається дуже сильно.
газотурбінна, газотурбінна установка, так?
Угу. тридцяте питання про
Антоніна, можете?
виділення для електроналадки.
Е, да, можу пояснити, на території, яка знаходиться в оренді у ПАТ ДТЕК Дніпроенерго, це промзона Криворізької ТЕС, е, планується збудувати когенераційні установки, і з цією метою просять погодити тимчасове використання без правовстановлюючих документів земельної ділянки орієнтовною площею до двох гектарів з існуючої показаної якоїсь земельної ділянки.
Угу.
Е, В подальшому буде оформлено або суборенда, або оренда цієї земельної ділянки належним чином. Тобто на сьогодні це попереднє тільки рішення погодження використання цієї земельної ділянки з метою будівництва. Є постанова Кабміну, тобто це передбачено, така процедура будівництва без е, е, містобудівної документації, скажімо так.
Ну, на мою думку, любе промишлене будівництво – це розвиток економічний, да, стану громади, тому я лично, особисто я за.
Економічний стан нашої громади.
Та да.
Є питання?
Питання.
Підтримую.
Все, дякую. Дякую, колеги. Ну, є питання?
Які ще є питання?
Та нема.
Загальні? Нема?
Ні, питань немає.
У виконкому є до нас питання?
Ні, дякую вам за роботу.
Дя- дякую. Дякую. Тоді до зустрічі на сесії.